Там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Омельку, Омельку, чи чуєш? Ой, Господи, що й досі не приходив. Проп'є у шинку всі гроші. Що ж тоді робити будемо? Лавріне, вставай! Батька немає, то поїдеш до млина, та й Мелашку заодно збуди.
Рано ще.
Де там рано? Вже треті півні співали. Та штовхни під бік свою жінку. Нехай до, ті- до тіста встає. Он де, мало не вискочить.
Я миттю, мамо.
Лавріне, чи ти здурів? Чи ти наважився мене світу звести? В хаті ні крихти борошна, а він вилежується.
Та не кричіть бо, мамо.
Чого ти тичешся в те тісто, немов сліпе кошеня? Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчик. Он, бач, не дістає до половини. Ну й поміч мені з такою невісткою. Тільки що сидіти на припічку та й кашу їсти. Лавріне, втри жінці піт з лоба, бо ще в тісто покапає. Та й з носа заодно. Он, бач, дядьки з носа виглядають. Ото набралася лиха, поки вивчила багачку Мотрю, то з тією невісткою наберусь три копи лиха, ще й з верхом. От самого ранку коперсається в тісті, а хліб ще не поставлено.
Тож невелике лихо.
Опізнилася? Чом пак не опізнитися, коли понабирали невісток западенців, коли з довбишами не могли увинутися, а з балашами й поготів. Он бобляється от самого ранку з тістом. Ой, Боже ж мій, з цим недбайлом. Тепер про мене стромляй руку в лемішку та й вимішуй. Мати твоя, мабуть, вимішувала лемішку ложкою, та й тебе навчила. Бодай ти сказишся з цією роботою та з цією невісткою. Прийдеться копистку у сусідів позичати.
Серденько моє, аж з лиця спала.
Ой, Боже ж мій, скільки ще мені цю муку терпіти? Точать мене, мати, точать, як вода камінь. Краще мені на світі не жити, ніж таке горе терпіти.
Не сердись, Милашко, не журися.
Якби ти, Лавріне, не уступався за мною, то вона мене б з'їла би, а тут ще та Мотря Карпова, наче змія люта, не сприяє мені через свекруху. Заскубуть, заклюють вони мене, як ті шуляки голубку.
А ти не потурай матері, адже ж Мотря не мовчить, то й ти не мовчи.
Коли кругом мене чуже село, чужий рід, чужі люди, я одна, як билина в полі, а вони на мене, мов вітер на билину.
Звикай, серденько, до нашого села, до моєї рідні, адже ж люди якось звикають. Недарма ж кажуть, дівчина, як верба, де посадиш, там і прийметься.
Не так то легко й прийнятися, коли посадили ніби на гарячому піску. Була я у батьків, як рожа цвіла, а тепер стала, мов квітка в'яла. Ох, якби мені зараз волю та крила, я б миттю одвідала свою неньку.
Милашко, Милашко, не край мого серця.
Пусти, пусти!
Підемо до твоїх батьків. Якщо мати не пустить, то я батька попрошу.
Проси, Лавріне, в батька, бо я вже з нудьги не знаю, де дітися. Здається мені, що до моєї матінки уже й дорога терном та колючою ожиною поросла.
Заспокойся. Завтра ж підемо в Біївці. Візьмемо паляницю твоїм батькам, а братикам та сестричкам гостинці.
Якби не ти, Лавріне, то я вже ладна сюди й не повертатися. Тільки ти тішиш мене своїми очима.
Серденько моє, витри сльози, бо мати йдуть.
Якого ви недовірка сидите, руки склавши? Милашко, мий хутчіше руки та виплескуй хліб, бо сьогодні на обід без хліба залишимось.
Хліб все одно не встигне спектись. Йди, Милашко, до Мотрі та й позич хліба на обід.
Ви що, подуріли обоє зранку? Роби, що звеліла, а до Мотрі і не потикайся. На їй снігу зимою не дістанеш.
Як треба, то дістанеш. Йди, Милашко, не бійся.
Геть, кажу тобі, не йди до Мотрі позичати хліба, бо ноги рогачем поперебиваю.
То піди, Милашко, до сусідки, до баби Параски, та й позич хліба.
Куди пнешся? Не ходи, кажу тобі, бо коси повисмикую. Ой, Господи ж Боже мій, що це в світі коїться? Вже на матір руку підіймають. Понабирали старців повну хату. Тепер бідкайся з ними. Мотря пригнала у двір стрижену ягницю, а твоя Милашка стрижену кішку.
Я в її скрині не лазив. Про мене хоч під лавкою, аби з гарною панянкою, хоч між дровами, аби з гарними бровами.
Гляди лиш, що потім не жалкував, краси на тарілці не краяти.
Ось де хліб, мамо, я в Параски позичила.
Пізно позичила, нема вже кому їсти, іди краще хату мети. Господи Боже ж мій, оце діждалися на свою голову лиха. Син батька не поважає. Господи милостивий, що ж то далі буде? Та досить, вже досить, іди краще сіни мети.
Як вимила рівненько, чи не поясом сіни міряла?
А хоч би й поясом, тобі що до того? Не буду мести твоєї половини сіней та виносити твого сміття.
А хіба ж ти не міряла мотузкою сіни, як мазала ділка стіни? Міряєте ви, бодай вас уже міряла лиха година.
Доки я буду терпіти ту іродову Милашку?
Чого це ти порозкидала сміття?
Не мети своє сміття до мого порога, мені через нього ходити.
Милашко, не потурай Мотрі, бо вона тобі на голову сяде.
А зась, не діжде вона мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа!
Не кидай своє сміття до мого порога, мені через нього ходити.
А вже ж, велика пані, покаляєш, княгиня, золоті підківки.
Забери сміття, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою сміття, що більше так не робила.
А чека, візьми сама віник, підмети та сховай оте добро у свою скриню.
Ах ти паскудо! То ти смієш мені таке говорити? Хіба ти мені свекруха? Ти будеш вчити мене як малу дитину? Ось тобі!
То це та, що від свекрухи тікала.
Так, ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я тобі не мовчатиму і втікати від тебе теж не буду. На тобі!
Бий тебе сила, Боже, не чіпай, бо я ти голову кочергою провалю.
Гвалт! Якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано?
Рятуйте, Карпе, забери свою скажену, Лавріне!
Що це ви почіплялися одна в одну?
Чи
Ви показилися чи знавісніли?
Карпе, одривай хату, не буду я з ними жити за одні сіни. Хоч тут мала би пропасти.
Лавріна, я з нею з роду віку не буду жити під однією покрівлею.
Лавріне, одривай їх хату. Про мене нехай Мотря йде жити під три чорти або під греблю.
Карпе, бери сокиру та одривай хату, а як не хочеш, то я сама візьму сокиру.
Лавріне, одривай їх хату, бо я вже ладна й до сусідів вибратись.
Карпе, одривай хату, бо підпалю і їх, і себе, а сама й на Сибір піду.
Зараз піду у волость, та нехай громада зійдеться та розкидає їх хату.